Тричі пернути з подлівою, друзі. двадцять третє листопада, і ми з Євгеном приїхали на рибалочку. Сподіваємося спіймати карапця. Як гадаєш, що в нас сьогодні буде, чи ніхуя, може, й не буде?
Щось да буде.
Щось да буде. <laughs> Коротше, друзі, двадцять третє листопада, як вам вже сказав, приїхали, взагалі нікого немає. Повністю ставок у нашому розпорядженні. Рибачити сьогодні будемо по дві палки, як у мене, так і у Євгена. Але в мене буде два різних монтажа. Вони трішечки покрились мохом, бачите, друзі, так не робіть. Це я забув викласти. І ось бачите, що буває. Трішечки покрилось мохом. <laughs> Як старенька Матільда без початка. Рибка, друзі, вскидується вже, напевно, разів сім чи вісім я вже бачив, як гуляє така. Як звичайно, такі два-три, можливо, до чотирьох кілограмчиків. Тому вам приємного перегляду, а ми пішли з Євгеном закидувати це барахло туди в грязненьку цю водичку. <laughs> Наберемо водиці. Хоба. По наживкам, друзі, в мене сьогодні буде дві фірми. Перша – це Орангутанг, смак попугаячий висір. Та друга фірма Дунайська швирля зі смаком тропічного гібона у розмірі вісім міліметрів. Не сантиметрів, як у Євгена початок. <laughs> Закормлюй.
Кидаємо ось таким чином за спини недалеко. Оп, полетіло туди, куди треба.
Що делать?
Затягнути фрикціон. Ходить тепер Матільду не так зручно.
Натирати. Туди. Вот это да.
Що, друзі, закинув дві палки. Євген поки ще закормлюється, а в мене вже дві палки лежать десь на дистанції п'ятдесят метрів. Чому п'ятдесят? Тому що не тридцять. Минулої рибалки ми були тут. Рибачив я на дистанцію різну, і було і чотири метри від берега. <laughs> Пам'ятаєте, я навіть коропця дістав. А зараз чому п'ятдесят? Тому що десь чотири коропця я побачив на такій дистанції, що вскидуються. Ну, подивимося. Риба тут сто відсотків є. Зараз у нас градусів десь дванадцять, може і навіть і тринадцять тепла. Дуже тепло. Особливо, якщо враховуючи, що сьогодні двадцять третє трясця йому листопада. Щось таке, як смикає вже. Але потрібно влупити борща з маркетопта. <laughs> Зараз будемо трамбувати туза. Набрав, коротше, сьогодні знову гречки, рису, але в маркетопті, бо часу не було готувати, та й світла не було, друзі. Вимкнули якось <laughs> фіга світло. Немножечко не по плану. Ну не паскуда, а. Тому такі у нас сьогодні будуть перекусони. І отакі булочки. Тому що мене вже рис з гречкою задовбав, а сьогодні я трішечки лупану того, що я зазвичай не їм. І кока-колка в мене сьогодні. Звичайно, зеро. <laughs> Раніше я говорив, що Кока-Кола Зеро – це повна шляпа, друзі. А коли не їси солодкого, взагалі, ось сьогодні в мене буде ось такий зіхвір. Це його, напевно, їм перший раз десь за днів двадцять. Ще борщик домашній з маркетопта. Ну, називається домашній. І трішечки в мене буде ще ось. <laughs> Це у нас що, буряк з хріном. Коротше, дуже я полюбляю таку фішечку. Ну і хлібець. Салатний, делікатесний тридцятивідсотковий майонезик. А майонез я вже їв вже не, не, не пам'ятаю коли, друзі. Десь місяців, напевно, два вже. Ото як сів на дієту, тоді я його й не їв. Ось такі приколяси сьогодні в мене будуть. Трішечки розслаблюсь сьогодні. Бо вже задовбалася гречка, рис, вже жуєш так. У мене вже дев'яносто дев'ять кілограмів, навіть сотні вже немає. Скоро буду, сука, вітром зносить. Скажете, що ти шліпок майонезний. Совсем уже откатил. Ну нічого страшного. Зате барабан вообще пропав. В талії в мене вже десять сантиметрів зникло за ці два місяці. Але це старт. Далі вже буде набагато повільніше. <laughs> <laughs> Тому, кому цікаво, продовжуйте наблюдати далі. Пам'ятаєте, я говорив про балон, який в мене був точно такий самий. От мені його вистачило. Коли, Євген, в мене той балон був перший раз? Десь весною ще. Коротше, на весну, на літо і на майже на всю осінь. Там ще залишилось, але я вже не ризикував, тому що я не знаю, наскільки вистачить. А сьогодні ми з Євгеном вирішили і чайка попити, і кахвійка, і розігріти трішечки там мівінку, я бачив, Євген взяв. Плюс ще розігріти борщик. Скоріш би за все вже не вистачило б мені того балончика, але, можливо, б і вистачило. А зараз розігріємо борщик <laughs> і будемо їсти гаряченьке. Тому що гаряченьке в мене зазвичай це тільки гречка з рисом, яка мені вже фу, задовбала. Навіть не розлилося. <laughs> Дивна. Дуже дивна. Оп. Мені продавець в маркетопті його замотали в таку пленочку, щоб все не повиливалось у Євгена в автомобілі. Покричав би. А, розлив мені борщ. Чи так поставити і хай розігрівається. З пластмасом поїм. О-хо-хо-хо. То такий, чуєш, і наваристий. О-ба-ба. Ха-ха-ха, давай. А Євген їсть уже шаурму зі смаком проса. Каже, ще енергетиків набрав. Теж там з різними смаками. Фірма, до речі, Гребінь Стайл називається. Ха-ха-ха, давай. Зараз дві хвилинки і готова. Ой, ай, запхався дуже. Щось скотиняка. А на вусах у мене, напевне, майонез, ви подумаєте, що хтось мені ляпнув. Прямо під носа.
М. А борщик, я вам скажу, що такий непоганий. Гарчички щось таке, хоп. Ммм. Хо-хо-хо, така хороша. З хріном. Кажу, гарчичка, це цей буряк з хріном. Голова. Що ти підписників найобуєш? М. Лягає. Ну, з ким поведеться, того й набереться. М. Гарячий, о, хорошо. О, бомба. Смачного вам теж, хто їсть. Отак береш майонезик. <clears throat> До речі, він не дуже калорійний. Тут сто п'ятдесят сім калорій на сто грам. Я раніше отак от міг пачку влупити триста грамів, тільки сімдесятидвохвідсоткового і піввідра борща. Ось така й паскуда вимахала сто десять плюс. Жирна. О, бомба. Ча-ча-ча, друзі. Євген тягне ще одну рибку. А взагалі, після того, як ми поїли з Євгеном, у мене був коропець десь два з половиною кілограма, а у Євгена був амурчик десь до двох кілограмів. Звичайно, ми їх випустили. Не зняв вам, тому що штатив у мене був зайнятий. Євген взяв, бо Євген сьогодні щось забув. А потім Євген показував лайфхак і чуть не спалив собі тройники. Все чудово, все прекрасно, але мінус такої рибалки восени, пізньої осені, пізньої, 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 бля. Що ти мелешь-то вообще? Совсем уже борща переел. В тому, друзі, що дуже рано починає темнішати. У нас зараз друга годинка, а сонце вже, дивіться, градусів десь тридцять. І я вам скажу так, що ще годинка і буде вже темнішати прям непогано. Може, через годинку, годинку двадцять сонце взагалі зайде. Тому сьогодні ми ще тут порибачимо десь годинки півтори-дві максимум. Та й будемо вже збиратися. Рибка є, клювання у нас сьогодні порадували. Ще, можливо, трішечки пізніше щось спіймаємо, тому що кльов у нас тут непоганий на цьому місцяку. Чуєте, хтось пісяє?
І що я сподіваюся, друзі, що на наступний сезон на цьому ставку буде набагато більше води, тому що в цьому сезоні водичка прям так підвисохла. Ну нічого страшного. Але сьогодні води трішки більше, ніж звичайно. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, були опади. Хоча останнім часом реально було у нас в Полтавській області багатенько опадів. Я гадаю, що це теж повпливало якось. Поки я там, друзі, ходив, з вами спілкувався, Євген уже он почав набивати барабан, бачите, сидить. Закинув, коротше, свою палку на ту сторону ставка. Кажу, це шмальнуло. А тут десь дистанція, ну я не знаю, метрів, та ну десь сто тридцять, сто сорок може, плюс-мінус. Туди закинув на, на той берег. І ходив оце за своїм кармачком. А ще, друзі, поки я ходив з вами спілкувався, у Євгена трішечки з тройників випала його вермішелька. Чуєш, а що ти їси? Да, а ото що внизу.
То не мені.
А розкажи, як це сталося. Тройники, да. У Євгена клювання. У мене тільки що теж був один коропець, але трішечки поменший. Теж непоганий. Це у Євгена вже теж другий чи третій коропець або білий амур. Ну, у нас, друзі, риба їсть. Бачите, Євгена приманки споживає. І пси їдять. Пес. Он шнур паляницю з'їв цілу. Что вы меня хлебом кормите? У меня после него дно залепливает. Хыч. Ха. Да. Ты да заблёс, ебать. Оба.
Угу. Сидить, диви, смикає. Ага. А, попустила. Оп, да. О. Хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Сидить. Хоп. Чик-чик-чик. Хе-хе-хе, блядь.
Себе поснимаю.
Ага. Кльопць. О. Та десь такий теж під двуньку. Ровний тип. Тихо. Ого, такий дурний. Та обережно ти. Оба. І це який бутузик. Підемо випускати. Оп, оп, оп. Шубовсь. Поплив. Отакий красень. Клюнув. Що, друзі, три три у нас з Євгеном. В принципі, працювали попапчики сьогодні туті-фруті від Профмонтаж, кукурузка, на яку я витягнув білого амурчика. І, в принципі, що в мене ще? А, і коропець був на... О, тварь, фу, сука, ну і дрянь. А, флаг... Не, не флагмановський, а карпрошний. Пилящий такий, зі спеціями. Такий дає, знаєте, коли кидаєте, він а, таким зелененьким кольором робить, коротше, хмарку. І, ну, можливо, рибка на це теж якось клюють. Але ж, друзі, сьогодні незвичайна рибалка. У мене буде конкурс. Ну, це не конкурс, а так, приколяс. А, за коментар. Якщо ви напишете «Пхав я в попу опап, опап», тоді я вам вишлю баночку опапів. Але це не точно. <laughs> Тому що в мене з конкурсами буває трошечки найобка. <laughs> Сонечко вже, як ви бачите, у нас зайшло, темно зробилося. Зараз вже, напевно, четверта, може навіть десь ще й немає. Хвіг його знає, не дивився я скільки годин, друзі. Темно. Але рибалка в цілому, як для двадцять третього, третього, щось, щось в мене, коротше, вуглеводи мене покинули. Треба зефіра влупити. Для такої пори року, я гадаю, це бомбічний результат, враховуючи те, що ми їх спіймали десь за три години. Тому що клювало, в принципі, десь три годинки. Решта, решта часу ми там то розбиралися, то поки походили, познімали місцяки гарні. І для вас там трішки начирікали з Євгеном, там надивись, що піймав. Тому, друзі, якось так. Класна рибалка, швиденька, продуктивна, емоційна. Було і трішки хохми, <laughs> і риба є. І навіть власник цього ставку а, теж ще нам тоді сказав, коли ми спіймали там з Євгеном, не пам'ятаю скільки а, рибинок, каже: ой, що, каже, ще й клювало. Кажу, та в принципі, да. Він каже, ну це дуже непоганий результат, тому що в такий, в такий час уже, ну, риба не дуже активна, тим паче в день. Тому, друзі, якось так. Буду з вами прощатися. Всім гарного вечора, ранку або дня, хто коли дивиться цей відос. Всіх, звичайно, ободняв, припідняв. І пока-пока! Хо-хо-хо-хо!